Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович, і сьогодні будемо говорити про війну. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і щось написати в коментарях. Що саме будемо говорити про війну? Я б запропонував підійти до війни з точки зору такого здорового глузду. От що потрібно робити на війні? Як виробничник, от як я дивлюсь на це питання. Війна – це виробництво. І Збройні сили України мають виробляти один товар, одну послугу – це смерть ворога. Тобто все, що потрібно робити Збройним силам України, це знищувати ворога. І це єдина мета, єдиний товар, який нам потрібен від Збройних сил України. Але я дуже боюсь, що саме така мета не ставиться військовослужбовцям. Тобто можуть ставитися різні там цілі, наприклад, там служити народу, захищати народ, або якісь там загальні речі, але тут дуже конкретна справа. Потрібно знищувати ворога. Більше нічого не потрібно робити. Тобто спостереження, знаходження цілі і знищення цілі. Все. Більше нічого не потрібно робити. Тобто все, що зараз знаходиться на окупованій території, має бути просто знищено. І для цього потрібні засоби знищення. В нас багато людей, які вже є в війську, є багато людей, які ще будуть мобілізовувати, або які були мобілізовані, тобто вони там вже є. От є мільйон людей. Є мільйон людей, і <clears throat> я не розумію, навіщо, але військово-політичне керівництво каже, що потрібно ще люди в армії, ще люди потрібні в армії. Але якщо у людей немає засобів виробництва, навіщо їх мобілізовувати, якщо вам немає чим дати їм працювати по виробництву нашого головного товара знищення ворога? Якщо в мене на виробництві є один верстат, і там працює одна людина, вона випускає якусь там кількість товару. Якщо я поставлю там дві людини, або три людини, або п'ять людей біля цього верстату, все одно буде така ж сама кількість товару. Тому що така виробнична потужність цього товару, цього верстату. Все, скільки б людей я там не поставив поруч з цим верстатом, він виробляє однакову кількість товару. Так і засоби ураження. Якщо у вас є один дрон, ви можете мобілізувати 10 людей, 20 людей. Все одне одна людина запустить цей один дрон.
Тому і потрібно порахувати, скільки потрібно людей для спостереження, для визначення цілей, скільки потрібно людей, які будуть керувати дронами, мобільними мінометами, РСЗО, тобто скільки людей будуть займатися саме знищенням ворога, ураженням ворога, скільки людей потрібно. Ну, потрібно рахувати від кількості засобів виробництва, які у вас є. Тому я вважаю, що зараз воєнно-політичне керівництво, Міністерство оборони повинні сконцентруватися на закупівлі озброєння. Це ж дуже дивна річ, коли підприємці виробляють дрони, є вибухівка і є військові, які готові цими дронами працювати, тобто виробляти головну продукцію військову продукцію, смерть ворога. От нам потрібно це просто дати їм можливість це робити. Тобто є дрони, є вибухівка і є люди, які вміють це робити. Але немає одного – грошей. І як це має? <laughs> Я не можу цього зрозуміти. Держава, яка витрачає 4 трильйона гривень на рік, от в минулому році було витрачено 4,4 трильйона гривень. Це 116 мільярдів доларів. Було витрачено на всі цілі. На військові, на мирні, але було витрачено. Поляки витратили, наприклад, 10 мільярдів, тобто менше 10% наших витрат, і купили 500 хаймерсів. Звісно, там декілька років їм будуть ці хаймерси виробляти, але поляки не зупинилися. Вони зараз з южнокорейською компанією Чанму роблять РСЗО в Польщі. Тобто вони беруть ракети і пускові установки в Кореї, а на шасі ставлять польського тягача. І це виходить дешевше. А не роблять. Вони це роблять, розумієте? А ми не робимо. І є РСЗО в Бразилії, в Індії, в Турції. Потрібно просто купувати ці установки. От. Я це до чого? Що потрібно в першу чергу забезпечити армію зброєю, засобом знищення ворога. Якщо у нас немає чим знищувати ворога, немає для чого мобілізовувати людей. І коли ви ставите таку задачу знищення ворога, тоді у вас виникають правильні питання. Чим знищувати, як знищувати? Тому що площа, яку займає зараз російська армія, це окупована територія, воно відомо, це наші землі, ми всі знаємо, де там який залізничний вузол, де залізничні мости, де які дороги, де які склади. Ми все це знаємо. І за всім цим спостерігаємо зі спутників, з БПЛА. Тобто все це відомо. Але чому ми це не знищимо? Я цього не розумію. Тобто, якщо всі точки відомі, якщо у нас виробляють БПЛА <clears throat> на таку відстань 100-200 кілометрів, Ну, потрібно просто поставити задачу знищити все і всіх, хто є на окупованих територіях. Тобто всі росіяни зі зброєю, які зайшли, повинні бути знищені. І потрібно поставити таку задачу, закупити засоби для такої задачі і, відповідно, стільки потрібно людей, які цю задачу виконують. Я не розумію, навіщо в окопах, там в посадках якихось тримати людей, у яких немає засобів для знищення ворога. Тобто вони не виконують цю основну виробничну функцію Збройних сил України. От потрібно такий раціональний підхід здорового глузду. Просто здоровий глузд. Якщо люди пішли воювати, вони там повинні знищувати ворога. Якщо в них немає чим знищувати ворога, навіщо ви витрачаєте на зарплату такі величезні кошти? В минулому році 960 мільярдів гривень було витрачено просто на зарплату військовим. Це класно, висока зарплата військовим, це дуже класно. Але якщо їм немає чим знищувати ворога, ну це я можу найняти на своє підприємство 100 людей. Але ефективно працюють 6. От 6 людей, в них є засоби виробництва. 100 людей, все одне вони будуть виробляти таку ж саму кількість товару. Так і в армії. Якщо немає засобів ураження ворога, немає сенсу в мобілізації. Тобто потрібно просто шукати людей, які вміють користуватися засобами ураження. І там, я впевнений, в армії вже такі люди є. Дайте просто їм нормальну зброю, яка може це виконувати. Все. Крапка. Я не знаю, я ж не кажу якусь фантастику якусь. Просто здоровий глузд. Потрібна зброя, щоб цією зброєю вбивати ворога. От зараз я поставлю відео Тараса Чмута, який каже те ж саме, що і я. Є військові, яким потрібна зброя, є виробники, які виробляють зброю, але немає грошей. Тобто єдина проблема – немає грошей. Це в країні фінансистів. В країні геніїв Андрій Пишний, голова Нацбанку, зібрав скільки грошей зараз Нацбанка, їх депозитні сертифікати. Наш міністр фінансів, який там все життя з ОВГЗ, з боргами працює. Де фінанси? У нас є велика кількість підприємців, які ще працюють. Да? Не благодаря, а вопреки політиці Гетманцева, все, вони всі працюють і можуть виробляти і зброю, і генерувати ресурс, на який можна потім купувати зброю. Тобто податки ж це генерують підприємці. Розумієте, все в країні є, але немає правильної організації, щоб ці гроші витрачались на озброєння, а воїни знищували ворога. Тобто виробництво не працює. Є багато робочої сили в якості мобілізованих, але їм немає чим вражати ворога.
От така. От зараз послухайте Тараса Чмута.
Ну, просто щоб було розуміння. І хлопці, коли ми там розбирали пульстрон на деталі, говорили, що це буде заводська бойова частина.
Угу. Да, звичайно.
От як виглядає виробництво спеціальних бойових частин для FPV-дронів? Чи є тут проблеми для нас, як для держави, виробляти?
Виробляти нема проблем. Проблема знайти гроші і купити. Ми купуємо першу категорію, там, де от все є готове до роботи, де під ключ.
Все під ключ. Боєприпас під ключ і збери сам.
Ну да, боєприпас під ключ і збери сам. Ну, це проблема для людей, тому що підрозділ має залучати якусь кількість людей на те, щоб мати свою лабораторію, десь мутити ту вибухівку, якось її там списувати, не списувати, якось купувати, міняти, бартери і так далі. Ну, це не те, що люди мають робити. Люди мають виконувати задачу, а не думають, де взяти ПГ-7 на те, щоб зробити перекрут і з ним там FPV пускати. Тобто, ну, ми знімаємо цю проблему. І насправді зараз від військових дуже багато запиту саме на боєприпаси. Коли ми зробили першу єдність і роздали FPV з БК, ну, з БЧ, БК, то дуже багато людей прям почали писати, типу, а де купити, або там, а можна чисто БЧ, типу, FPV ми собі і так нарішаємо, а от де взяти БЧ?
Ось, бачите, яка проблема. Тобто це дуже відома людина, Тарас Чмут, дуже відомий великий волонтерський фонд зі всіма ліцензіями там на зброю, за все. Але це не держава, розумієте? Тобто за 2 роки війни держава не вирішила цю проблему. З'єднати виробника, постачальника і військових, які мають виконувати задачу по знищенню ворога. Тобто виробничний цей комплекс залишився без постачання, тобто служба забезпечення не працює. Міністерство оборони не виконує свою задачу забезпечити виробництво засобами ураження ворога. Тобто люди є готові працювати і вбивати ворога, є виробництво, яких є озброєння, взривчатка, і носії, там, мавіки, все є. І потрібно просто профінансувати цей процес, з'єднати цей процес. І Міністерство оборони за 2 роки з'ясувало, що воно неспроможно це зробити. Щось там закриває Міністерство Мінцифри, Федоров там намагається щось робити, але масово забезпечити армію дронами і засобами ураження, не обов'язково дронами, нехай це будуть мобільні міномети. От мобільні міномети більш, може, зрозуміли для людей. Це просто міномет, який встановлений на кольосній базі. На пікапі, на квадроциклі, на бронетранспортері, там різні види є, які хочеш закупай. Є і в Турції, і в Іспанії, і Франції, і Швеції, всюди є мобільний міномет на кольосному ходу.
Ну, можна ж купити, але чомусь не купує. От чомусь Міністерство оборони не сприймає цю задачу знищення ворога як головну задачу виробництва Збройних сил України. Тобто наш завод Збройних сил України, в нього одна мета – виробництво продукції – смерть ворога. Все. Якщо якась діяльність не пов'язана з знищенням ворога, її потрібно припинити. Фінансування цієї діяльності потрібно припинити. Зайві зарплати, зайві підрозділи, які в тилу, потрібно просто розформувати. Всі гроші потрібно пустити на купівлю озброєнь. І у нашого внутрішнього виробника, і у західних виробників, а класно і їх з'єднати, щоб вони виробляли тут в Україні, або може там в Польщі десь. Потрібні засоби ураження ворога. Ну це ж вже зрозуміло. Навіщо витрачати гроші на систему освіти, охорони здоров'я, на фінансування Міністерства молоді і спорту? Зараз вибори йдуть в Національну агенцію запобігання корупції, Бюро економічної безпеки. Багато-багато державного апарату, який потрібно утримувати. І у всіх величезні зарплати. 200 тисяч, 250 тисяч, судді 300 тисяч. Просто величезний держапарат, який фінансується під час війни, коли потрібно на ці гроші просто купувати зброю, постійно купувати зброю, знищувати ворога, купувати зброю, знищувати ворога, купувати зброю, знищувати ворога. Все. І коли на цій площі всій окупованих територій буде знищені всі мости, всі залізничні вузли, усі дороги, щоб не було просто там комунікації, не було логістики, всі склади, всі, хто туди вже прийшов, мають бути знищені. От така задача має стояти перед Збройними силами України. І тоді за 2-3 місяці там нікого не залишиться. І мені буде дуже, дуже цікаво, що будуть далі робити росіяни, які будуть всі знищені, хто там є на окупованих територіях. Це буде Бермудський трикутник, як каже Слава Дубина. Наша стратегія повинна бути Бермудський трикутник. Все, що заїжджає з Росії в Україну, зникає. Просто зникає і все. Це повинна бути наша стратегія. Це мій меседж до воєнно-політичного керівництва. Не знаю, чи вони подивляться, чи ні, але Міністерство оборони зараз, наша ставка, не виконують цю функцію. Не забезпечують армії засобами ураження ворога. А на це потрібні просто гроші. Більше нічого не потрібно від них. Просто гроші. Припиніть будувати стадіони, починайте купувати дрони. Крапка.